Привіт усім! Ви на каналі Мурзя Смайл. Сьогодні ми будемо грати з вами ігру, яка називається Wormax.io. Ну, це дуже прикольна гра, <laughs> популярна. Це якби як Слізаріо, але ця більш популярна. Я думаю, ви в неї граєте. Якщо так, то ставте лайки. І так, давайте почнемо. Тут є можна вибрати скіни. Любі. Ну, може, ми виберемо ось цей. Ось я Мурзя. І так, давайте грати. Так, ну, тут такий собі початочок. О-о-о, та-та-та-та. І я росту. Так, я росту, кручуся, не знаю, що зі мною робиться. Ай, ладно. Мені треба так зробити, щоб хтось у мене попався. Так. Ні, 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 ні. Ні. <laughs> Ну, це якийсь капець. Давайте знову ж таки грати. Гра не закінчується, гра тільки починається, можна так. Хробак такий наш. Він задовгий такий він. А ну. Ого. Друг, да ты просто восхитительный. Так, ладно. <clears throat> Дивіться, стільки на одному місці, стільки ось тих з цієї їжі. Ну, попадається і попадається. <gasps> Капець. Не зараз. Нам зараз <laughs> не треба. Стоп! Ви дивіться, що я зробила. <laughs> Це ви знаєте, це гра восхитительная. Просто. Ну ладно. О, магнітик. Ладно, йдемо. Нам треба крутитися. Крутитися. Так, треба швидко, швидко.
Щось я дуже-дуже маленька. Я зменшуюся. Не звір. <laughs> Ладно. Так. Граємо, граємо, граємо. Я просто молодца. Я знаю. Я знаю. Так. І я вже загралася. Не знаю. Ні, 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 ні. Фух, це дуже добре. Я світаючий мотильок. Ніхто більше не мотильок. І я тільки мотильок. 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 Угу. Так, тут і на тому місці дуже багато їжі, як то можна так сказати. Як в тій грі кажуть, їжу. <laughs> Ніхто не хоче мені попастися. Я так прям швидко. Чого я така маленька? Мене вдарили. Ви розумієте, що мене вдарили? Це горе. Ну, ладно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте. А також пишіть в коментарях, які ви ще хочете ігри, щоб я грала. Всім бувайте! І так, гра не закінчується, гра тільки починається. Так. Чи. Та я до нього навіть не доторкалася.